Очільники Московського патріархату в Україні лукаво виправдовуються, мовляв, закон їх не стосується, бо вони не РПЦ, а УПЦ МП. Але закон і не має на меті забороняти жодну українську церкву. Його завдання – вимагати розриву зв'язків з Російською православною церквою. Документ чітко визначає 7 ознак такої афілійованості. Наявність навіть однієї з них і відмова її усунути може стати підставою для заборони. Але як вони можуть розірвати зв'язки з РПЦ і стати справді українськими церквами, якщо їм досі призначають духовних кураторів з Кремля? Для реалізації політичних інтересів Росії в Україні Кремль визначив нових представників РПЦ, відповідальних за просування ідей руського міра в Україні. До цього переліку увійшли митрополит Антоній Антон Юрійович Сіврюк, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків РПЦ, наближений до патріарха Кирила, митрополит Діонісій Пьотр Ніколаєвич Порубай, митрополит Омський і Таврійський, активний пропагандист кремлівської ідеології та концепції руського міра, митрополит Павел Георгій Васильович Пономарьов, патріарший намісник Московської митрополії, митрополит Варсонофій Анатолій Владимирович Судаков, голова Санкт-Петербурзької митрополії, тісно пов'язаний із силовими структурами РФ, бере активну участь у реалізації пропагандистських заходів під прикриттям церковної діяльності. Перелічені так звані церковні діячі мають організувати та координувати контакти, передавати їм вказівки від російських спецслужб і контролювати здійснення провокацій в інтересах Кремля. З повідомлення ГУР Міністерства оборони України 29 квітня 2025 року.